Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святого Димитрія Солунського Мироточивого. Один із великих святих, якого шанує наша церква і наш народ. І в нашому храмі є іконочка святого мученика Димитрія і Георгія Побідоносця, цих православних воїнів, істинних воїнів, які перш за все перемогли дьявола, перемогли свою слабкість, перемогли свій страх, які віддали своє життя за Христа, і яких Господь теж прославив там, у Царстві Небесному. І тому то всіх тих, хто сьогодні іменинник Димитрія, вітаю з іменинами, що ви теж були мужніми воїнами Христовими. Святий великомученик Димитрій сам родом із Солуні, з тої області, звідки вийдуть потім святі равноапостольні Кирил і Мефодій. Його батько був правителем, воєводою тієї місцевості. Після смерті батька він підріс, і імператор Максиміліан поставив його теж, що він був правителем цього міста, був воєводою там. Але Максиміліан був гонителем християн, і він сказав, що він теж гнав християн. Але святий Димитрій був сином християнських батьків. І він дійсно сприйняв від батьків віру і достойно її ніс і проніс. І тому той період, що він правив, він був проповідником віри Христової. Так що багато християн за його проповідь, з його допомогою, за його посередництва, тому що він покровительствував церкві Христовій, кількість християн примножувалася. І він розумів, що це, звичайно, стане відомо для імператора. І тому то в 305 році він став правителем, а в 306 році, коли Максиміліан після війни повертався, почув, що Димитрій не виконує його настанову гнати християн, а наоборот проповідує Христа, він спеціально йшов через Солунь для того, щоб призвати Димитрія на суд. І призвавши, запропонував йому зріктися Христа, однак святий Димитрій мужньо сповідав Христа. І його всячески залякували, а потім посадили в в'язницю для того, щоб в подальшому з ним розправитись. Але зібрали християн тої місцевості і почали їх вбивати. В тому числі для розваг, то вони зробили арену, де один із богатирів воїнів Максиміліана визивав на боротьбу християн, і, будучи вмілим борцем і так велетнем, він християн кидав потім на списи, таким чином вбивав.
І радував цим тих, які прийшли порадіти з того, що знущаються, вбивають християн. І тоді один із християнських юнаків, Нестор, він прийшов до Димитрія і каже: помолись і благослови мене, щоб я вийшов зразитися з тим богатирем, тому що серце болить, що нищить християн. І от Димитрій благословив його, сказав: та буду молитися. І той Нестор визвався боротися з ним. І він того велетня підняв і кинув на списи завдяки молитві і благодаті Божій. І імператор розгнівався і наказав вбити Нестора, і в тому числі, коли узнав, що це і за вказівкою і молитвою Димитрія був його любимий, отакий воїн вбитий, то він наказав вбити святого Димитрія. І воїни прийшли, він молився, його списом пронзили, таким чином вбили. Але християни взяли його тіло, похоронили з великою честю. Згодом вже буквально через вже 10 років гоніння на християнство зупинилося при Константині Великому. І над могилою святого Димитрія був збудований малий храм, а потім, коли будували великий храм, його мощі були відкриті, прийняті як святого Божого угодника, положені спеціально були раку, а потім замітили, що із цієї раки, як від раки гробниці святого Миколая, витікає святе міро. Причому воно навіть було описано, що це особлива така рідина, вона густіша води, має приємний запах і такий неземний. От таким чином, от те ходатайство святого Димитрія за церкву, за людей проявляло тому, що це міро являлося, і багато людей отримали зцілення і допомогу за молитву святого Димитрія. І для Салонік він став захисником, так що не один раз, не тільки людям він допомагав, але й самому місту, тому що коли одного разу велике воїнство язичницьке напало і 100-тисячне не було сил якби захиститися від них, уберегтися від захоплення цього міста. Люди молилися святого Димитрію, і потім було видіння єпископу, що сам Димитрій молиться за них. І що до нього прийшли три ангели, таке видіння було, три ангели, які кажуть, що Господь хоче за гріхи цих людей, жителів міста, наказати це місто. Тому що всі події, які відбуваються на землі, вони мають якусь духовну основу, тому то духовна людина, вона духовними очима все сприймає і по-іншому розуміє, чим мирські люди. Якщо приходить біда, то чаще всього по гріхам і необхідно покаяння.
І тому то ці ангели прийшли і кажуть, Господь хоче наказати це місто, тому то ти, святий Димитрій, вийди з цього міста, що вже воїни прийшли, зруйнували, наказали цих грішних, які нерадиво, як християни, живуть, порушують заповіді Божі. Але святий Димитрій молився, каже, передай Господу, що я хочу загинути разом з жителями цього міста. І тоді ангели якби почули його прохання, і це для людей, якому єпіскопу, якого видіння було, то було зрозуміло, що раз святий Димитрій остається, то значить він вимолив милість у Господа для жителів міста. І дійсно піднялася буря, і ті воїни в страху, їм показалося, що там багато на них воїнів іде, хоча це було якби видіння ангелів для них, і вони в страсі кинули і втекли від Солуні. І оце видіння було розказано жителям. І от вони, з одної сторони, самі прийшли в покаяння, розуміючи, що по своїм гріхам вони стояли великої біди. А з іншої сторони, вони воздали хвалу святому Димитрію. Там був збудований величний храм, і я в ньому був. <laughs> Дуже такий продовгуватий, дійсно корабль. Продовгуватий, який вміщає 10 тисяч жителів міста. Одного разу ми з нашими пономарями були в період святкування святого Димитрія, і дійсно, якби центр міста, храм навколо храма, все заповнено якби людьми, багато тисяч людей. Тобто і зараз жителі Фесалонік або Солуні святкують, шанують пам'ять святого Димитрія, розуміючи, що і тепер він є їхній молитвенник, предстатель перед Богом і захисник. Так що як він захищає своїх сограждан і своїх містян Солуні, нехай за те, що ми його шануємо і маємо святу ікону, хай він нас захищає і милує, і укріпляє, щоб ми всі духовно були теж мужніми воїнами Христовими, боролися з гріхом і різними нападками дьявольськими. Святий великомучениче Димитрій, моли Бога о нас грешних. Підходьте до Христа, а ми ще послужимо паніхіду.